Вітаю учнів 8 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – реалізм в музичному мистецтві. Реалізм – латинський термін, що означає «дійсний», це один з основних принципів у мистецтві, правдиве об'єктивне відображення дійсності різноманітними художніми засобами. Героями митців-реалістів ставали звичайні люди, а основною темою творчості – повсякденне життя. Видатні досягнення реалізму в російській музиці пов'язані з іменами композиторів, які входили в склад могутньої купки – товариства композиторів, що склалося наприкінці 50-х, початку 60-х років XIX століття. Композитори яскраво відображали у своїх операх глибоку давнину, старовинні обряди й перекази, сільський побут, казкові теми. До нього входило п'ятеро композиторів: Мілій Балакірєв, він являється керівником, Микола Римський-Корсаков, Олександр Бородін, Модест Мусоргський і Цезар Кюї. Могутня купка виникла на фоні революційних ідей та філософії матеріалізму, що проникли у всі види мистецтва. Бунти і повстання селян стали головними соціальними подіями того часу, привернувши діячів мистецтва до народної теми. Композитори даного товариства шукали нові форми для втілення тем і образів вітчизняної історії та сучасності. Більшість композиторів могутньої купки записували і вивчали фольклор, використовували народні мелодії як в симфонічній, так і в оперній творчості. Характерні для кучкістів принципи обробки народних пісень знайшли відображення в збірці Балакірєва «40 російських народних пісень». Композитори сміливо використовували народні мелодії як в симфонічній, так і оперній творчості. Разом з тим вони проявляли інтерес і до фольклору інших народів, головним чином східних. В операх композиторів могутньої купки відображено сторінки історії, передана стихійна потужність народних рухів, втілені патріотичні та соціально-критичні ідеї. Модест Мусоргський – яскравий композитор-реаліст і виразник народних дум. В його операх народ стає головним героєм. Композитор створює правдиві рельєфні музичні образи. Замість оперних арій він застосовує жанр пісні, адже інтонаційно вони ближче до фольклорних зразків. Борис Годунов – це опера, в якій образи сприймаються як музичні портрети. Пісня біглого ченця Варлаама створює портрет розгульного відчайдушного мужика, якому ніби нікуди подіти свою могутню силу. Лібрето створено за мотивами одноіменної трагедії Пушкіна.
Тема опери – це період правління Бориса Годунова з 1598 по 1605 роки. В обраному історичному епізоді композитора приваблювала можливість відбити відносини влади і народу, представити народ і владу як головних діючих осіб. Мусоргський писав: «Я розумію народ як велику особистість, одушевлену єдиною ідеєю. Це моє завдання, я спробував вирішити її в опері». В сцені під Кромами народ справжній творець історії, виявляє у своєму протесті богатирську міць. Опера була завершена наприкінці 1869 року і представлена в дирекцію імператорських театрів. Театральний комітет тричі відхиляв постановку опери. Лише після того, як артистка Маріїнського театру Юлія Федорівна Платонова зажадала від директора у свій бенефіс нової постановки Бориса Годунова, погрожуючи в противному разі піти з театру, директор театру Гедеонов сам без згоди комітету дав дозвіл на постановку опери. Вирішальне значення в сценічній історії твору мав спектакль приватної російської опери 7 грудня 1898 року, у якому заголовну партію вперше виконав Федір Шаляпін. Пропоную познайомитися вам із уривком монолога Бориса Годунова із одноіменної опери.
Достиг я высшей власти, шестой уж год я царствую спокойно, но счастья нет моей измученной душе. Напрасно мне кудесники сулят ни долгие дни власти безмятежной, ни жизни власть, ни славы обольщения, ни крики толпы меня Не весела.
Після прем'єри в 1874 році опера протрималася на сцені кілька років. Однак спектакль давали з довільними скороченнями. Римський-Корсаков писав, що існувала думка про те, що опера не сподобалася царській родині. Справжню популярність драма отримала пізніше, в 1898 році, вже в редакції Миколи Римського-Корсакова. Саме ця версія припала до смаку публіці і почалося тріумфальне сходження опери по вітчизняним і зарубіжним сценам. Послухайте уривок Юродивого у виконанні Івана Козловського.
Месяц едет, котенок плачет, юродивый, вставай, Богу помолися. Христу поклонися, Христос Бог наш будет ведра, будет месяц, будет ведра.
Таку величезну кількість редакцій пояснив Римський-Корсаков в своїй передмові до опери. Він писав, що після першої появи на сцені твір викликав протилежну думку. Так, з одного боку, це надзвичайно талановита робота, перейнята народним духом і історією, з живими і яскравими сценами. З іншого боку, помітні недоліки в технічній стороні, незручні голосові партії, слабке інструментування, неточності в голосоведенні. Саме тому він взявся за першу редакцію опери Мусоргського, намагаючись якомога точніше зберегти перше джерело, але згладити всі неточності і погрішності.
Реалістичні картини народного життя змальовані у сценічних творах українських композиторів. У другій половині XIX століття українські композитори створили чимало безцінних музичних скарбів, вивели національну музику на новий щабель розвитку. Розвиток суспільно-політичного і культурного життя України другої половини XIX століття свідчив про зростання національної самосвідомості і становлення української нації. У період становлення реалістичного стилю в українському музичному мистецтві почалось активне формування самобутньої композиторської школи. Завдяки зусиллям передових діячів культури відбулися значні зрушення в галузі розвитку музичної культури України. Провідними композиторами цього періоду були Семен Гулак-Артемовський, Петро Ніщинський, Михайло Калачевський, Михайло Вербицький, Микола Лисенко. Перлиною української класики стала музична картина «Вечорниці» Петра Ніщинського, яка є дивертисментом до вистави «Назар Стодоля» Тараса Шевченка. Майже вся музика побудована на матеріалі народних пісень і танців. То що є дивертисмент? Це музичний жанр, вставна або заключна частина драматичної чи музичної вистави, що складається зі співу, танців, комічних сценок, пародій та інших номерів розважального характеру, не пов'язаних зі сюжетом. Музика до вистави «Вечорниці» створена 1875 року. Це вставна сцена до вистави «Назар Стодоля» Шевченка. Вперше виконана в цьому ж році артистичним гуртом Кропивницького у Єлисаветграді. Особливо відомим став чоловічий хор з вечорниць «Закувала та сива зозуля». Пропоную послухати уривочок вечорниць Петра Ніщинського.
Денис Січинський – український композитор, хоровий диригент і педагог. Перший професор музики на Галичині. Вражає різносторонність обдарування та масштаб його музично-громадської діяльності. Він проявив себе як композитор, педагог і диригент, фольклорист, музичний критик, організатор мистецького життя Галичини кінця XIX – початку ХХ століття. Творча спадщина Дениса Січинського представлена різними жанрами. Це опера, кантати, хорова музика, солоспіви, камерно-інструментальні твори. У своїй творчості митець звертався до поезії Тараса Шевченка, Івана Франка і Лесі Українки. Тема опери «Роксолана» Дениса Січинського навіяна народними переказами про сміливу українську дівчину Настю Лісовську, що потрапила в турецько-татарську неволю і полонила своєю вродою і розумом султана. Опера «Роксолана» не була завершена автором. Остаточну редакцію здійснив Мирослав Скорик у 1993 році, після чого поставили на сцені Львівського оперного театру силами студентів Вищого музичного інституту імені Лисенка. Послухайте уривок арії «Роксолани» Дениса Січинського.
Наче все чую, тяжкий підземний співацький спів. Спів волю, наче віщує, поки тяжкіше, тяжкий той спів.
Семен Гулак-Артемовський – український композитор-класик, співак. Його творчість здобула загальновизнаної популярності. Композитор, автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм», що стало міцним фундаментом національного оперного мистецтва завдяки демократичному характеру сюжету, мелодійності музики, увібранню фарб українського пісенного мелосу, колоритності образів і соковитому народному гумору. Михайло Вербицький – один з перших українських композиторів-професіоналів Галичини. Він писав музику до театральних вистав, створив близько 10 симфоній увертюр. Автор Державного гімну України та хорового твору «Заповіт» на вірші Тараса Шевченка. Прихильники цього стилю, тобто романтизму, відображали в різних видах мистецтва гострі соціальні проблеми і конфлікти, прагнули дати оцінку явищам суспільного життя, намагалися розкрити причини протистояння соціальних закономірностей і морального ідеалу, особистісного та масового. Майстри, що працювали у стилі реалізму, шукали нові зв'язки з дійсністю, оригінальні творчі рішення і засоби художньої виразності. У своїх творах вони відтворювали типові характери героїв, ситуації при повноті їх художньої індивідуалізації.